Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри, та ще й безкоштовно? Є варіант. Забирай з одинадцятого по вісімнадцяте вересня гру в Epic Games. У Ghostrunner два, хардкорному слешері від першої особи, дія якого розгорта... розгортається в постапокаліптичному кіберпанківському майбутньому, потече кров. Станьте найкращим кіберніндзя та приготуйтеся до епічних битв з босами, покращених навичок, інтерактивного сюжету, нових ігрових режимів та захопливого синтезаторного саундтреку. Пригоди у постапокаліптичному кіберпанківському майбутньому розгортаються після падіння Ключника, тирана, який правив Вежею Дхарма, останнім притулком людства. Джек повертається, щоб протистояти жорстокому культу штучного інтелекту, що зібрався біля вежі Дхарма, та сформувати майбутнє людства. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор.